Нова національна ідея українців. Концепція розвитку України і української нації. Нова національна ідея українців. Саме так, суверенітет і національна незалежність. Ідея державності: Україна повинна залишатися повністю незалежною суверенною державою, жорстким контролем своїх кордонів, внутрішньої політики. Україна має розвиватися на засадах сильного державного управління, але без залежності від будь-яких, підкреслю, зовнішніх сил, у тому числі Росії та країн Заходу чи Азії. Захист національних інтересів: українці повинні мати чітко визначену політику, яка відстоює національні інтереси на міжнародній арені. Ідея про національне самоствердження через сильну дипломатію та воєнну потужність залишається актуальною. Національна ідентичність і культура, збереження української мови та культури. Мої погляди щодо цього, щодо мовної політики, є ключовими для розвитку національної ідентичності. Мова має бути фундаментом державної політики, а культурні цінності – основою національної освіти. Повний переклад фільмів, книг та медіа державною мовою є обов'язковим. Культурна самоідентифікація, відновлення історичних символів і культурних традицій повинно бути частиною сучасного державного будівництва. Важливо зберігати і популяризувати національну культуру через кіно, літературу, мистецтво. Сильна національна армія, патріотичне виховання за бажанням і перетворення суспільства на радикальних націоналістів.
Мої ідеї наголошують на важливості сильної армії та постійної готовності до боротьби за свободу. Кожен, підкреслюю, громадянин України повинен бути готовий до захисту своєї держави. Армія повинна бути добровільна. Силові структури Республіки Україна повинні бути ліквідовані. Замість них повинна бути створена Українська націоналістична армія на підставі змін до законів України та створений Український націоналістичний трибунал мого імені, який буде входити в склад такої армії. А суддею буде на всю Україну лише одна людина, тобто я, шановні українці. Територіальна оборона. Основна ідея моя щодо цього, підкреслюю, значення національної солідарності. Варто впровадити систему територіальної оборони нового типу, де кожна область і громада має сили захисту, готові до захисту вітчизни, які входять в склад української націоналістичної армії під керівництвом головного ідеолога українського радикального націоналізму, тобто мене. Саме так. Політичний та економічний суверенітет. Конституційна реформа. Згідно з концепцією моєю щодо цього, варто змінити політичну систему в Україні, скасувати посаду президента і впровадити новий інститут гетьманат у формі регентства, де лідером та вождем української нації є я, та маю необмежені нічим повноваження та владу ані часом не обмежені ані парламенту, ані простором. Ліквідація юридична Республіки України через всеукраїнський референдум.
щодо прийняття нової Конституції та зміни назви Республіки України на Українську державу та заперечення правонаступництва від Республіки України чи УРСР та визнання правонаступництва від Української держави 1918-41 років, закріплення за моєю родиною, родиною Курінних, всієї фінансової та економічної системи України та всієї повноти влади та впливу назавжди без можливості коли-небудь це змінити. Національна економічна стратегія на основі моїх поглядів про розвиток власної промисловості. Економічна модель України має базуватися на національній економіці. Пріоритетом є розвиток українського виробництва, промислового виробництва, аграрного сектора, а також перехід на нові технології. Соціальна справедливість та народовладдя. Нова система люстрації на базі моїх ідей про національну еліту. Держава має впроваджувати жорстку систему люстрації для відбору кадрів, що займають керівні посади. Це має стосуватися всіх кандидатів в чиновники, так і представників виконавчої влади. Амністія засуджених СБ ОУН Лебедя посмертно, хто був засуджений ними. Народовладдя. Важливим елементом національної ідеї має бути розвиток інститутів прямої свободи, де кожен громадянин має можливість брати участь у прийнятті важливих державних рішень. Ліквідація парламентаризму в Україні через створення двохпалатного парламенту електронного.
де всі рішення, закони будуть прийматися однією палатою, прямим голосуванням електронним, а перевірятися та затверджуватися другою палатою електронною, колегією адвокатів та юристів, журналістів та правозахисників, скасування системи виборів та заборона будь-яких партій. Обрання мерів міста, губернаторів повинно бути відкритим, швидким електронним голосуванням, без системи виборів та затверджено повинно бути регентом. Нова національна концепція розвитку України та української нації. Політична реформа і державна модель. Конституційна монархія або гетьманат. Політична система України має базуватися на засадах конституційної монархії або гетьманату. Як це я пропонував неоднократно. Влада президента повинна бути скасована, а натомість запроваджено інститут гетьмана у формі регентства, який має необмежені нічим повноваження ані Конституцією, ані законом. Ліквідація судової системи, силової системи та Кабінету міністрів та передання цих повноважень мені, саме мені, шановні українці, через зміни до законів України та Конституції України. Позачергові вибори та люстрація. Вибори до парламенту мають бути скасовані, а парламент повинен стати електронним, де кожен українець буде мати право законодавчої ініціативи. Ліквідація партій, які розколювали суспільство, всіх партій, Судові процеси над всім керівництвом ліквідованих партій щодо незаконного збагачення та заволодіння державним майном. Саме так. Розвиток національної економіки. Економічний націоналізм. Україна повинна активно, підкреслюю, підтримувати розвиток національної промисловості, сільського господарства, науки, технологій. Як я наголошував не раз стосовно цього, економіка має базуватися на державних і приватних інвестиціях у стратегічні галузі, незалежність від зовнішніх впливів. Я підкреслю і кажу про необхідність економічної незалежності. Україна має мінімізувати залежність від зовнішніх запозичень і ресурсів, створюючи власні енергетичні та виробничі потужності. Саме так, шановні українці. Національна освіта та виховання. Система національного виховання на базі моїх ідей про ідеологічну підготовку. Освіта має бути орієнтована на розвиток патріотизму, національної свідомості, історії України. Усі навчальні заклади повинні слідувати єдиному ідеологічному курсу, що підкреслює значення української культури та історії, укріплення вищої освіти, впровадження міжнародних стандартів у вищу освіту із зосередженням на розвиток точних наук, технологій, медицини, інженерії для того, щоб Україна могла стати конкурентноспроможною на міжнародній арені. Ліквідація юридична кафедр іноземних мов у вишах та заборона їх вивчати у вишах та школах за рахунок України та коштом платників податків.
Якщо хтось бажає вивчати іноземні мови, то на відповідних курсах за кошти та гранти іноземних дипломатичних представництв та посольств. Будь ласка, надходження цих коштів повинно бути закріплені за кожною людиною, а сам курс повинен коштувати від 7 до 12 тисяч євро. Самі курси повинні бути оплачені не людиною, підкреслюю, а іноземною країною. Скасування мовних засобів, штрафів, відкладення питання суворої українізації терміном, який буде визначено на всеукраїнському референдумі, мілітаризація суспільства та обороноздатність, військова служба та оборона, як я підкреслюю стосовно цього, кожен громадянин України має бути готовий до захисту своєї держави. Важливо створити сильну армію, українську націоналістичну армію з високою мотивацією, а також розвинути систему територіальної оборони, де кожна громада є частиною національної оборонної системи, відмінити призов, мобілізацію та ввести добровільну службу, відкрити кордони, підтримка ветеранів. Державна повинна бути забезпечувати максимальну підтримку ветеранам, які боролися за незалежність України через соціальні програми та медичну допомогу. Натомість, хто викрадав, катував та вбивав людей, повинен понести відповідальність, та ті, хто закликав з військових до порушення прав людини та принижував честь і гідність цивільних.
Національна культура та ідентичність. Зміцнення національної ідентичності. Культурна політика має бути спрямована на зміцнення національної ідентичності через підтримку, підкреслюю, літератури, музики, кінематографу та мистецтва. Українська культура повинна займати центральне місце в державній політиці, а також отримувати підтримку на міжнародному рівні. Заборона антиукраїнської пропаганди. Держава повинна активно боротися з будь-якими формами антиукраїнської пропаганди, як всередині країни, так і на міжнародній арені. Це включає наступне: введення адміністративної відповідальності та кримінальної відповідальності за дії проти українського радикального націоналізму та його ідеолога у вигляді адмінштрафу 20 тисяч гривень, кримінального штрафу у вигляді 200 тисяч гривень. Міжнародні відносини та політика. Прагматичні відносини з усіма, підкреслюю, країнами світу та візовий режим з усіма країнами світу. Розрив дипломатичних відносин з РФ та РБ на 209 років та неможливість видачі віз їм в Україну. Відновлення українського язичництва як головної державної ідеології та закріплення його як головної державної релігії, відновлення язичницьких храмів за формою, як в давнину на Русі, та храмів, як в Греції та Римі, створення єдиного, підкреслюю, язичницького помісного собору, який витіснить всі чужинські загарбницькі релігії, язичницької секти іудеїв, іудаїзм, християнство, іслам.
Релігійна боротьба за душі українців та відбирання всіх приходів та храмів у язичницької ізраїльської кровожерливої секти та поступова її заборона. Закріплення на державному рівні, підкреслюю, українського язичництва з елементами язичництва Греції та Риму на державному рівні та закріплення необхідності проведення обов'язкових обрядів язичницьких при прийнятті будь-яких державних рішень та наукових засідань чи наукових досліджень або наукових відкриттів, відновлення 7 античних чудес світу в Україні, створення єдиної язичницької громади, метою якої є прихід до влади того, хто їй гарантує духовне відродження та кінець іудейської кровожерливої окупації України, Русі. Тільки я, хто гарантує це. Саме так, шановні українці. Це нова була концепція розвитку української нації та держави, орієнтована на зміцнення національної ідентичності, незалежності та суверенітету із застосуванням елементів політичного та економічного націоналізму. Нова національна ідея. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, шановні українці, донат в описі до цього відео. Доб'ємо до мільйона підписників. З нами Україна. Героям слава! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі військового права ТЦК СП, коли не працюють закони, коштує 700 гривень. Замовляй в мене послугу з військового права.
Також заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас, термінова консультація коштує 500 доларів США. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!